Європейські дні добросусідства проходять уже сім років поспіль. У нараді, що відбулася з приводу їхньої підготовки, взяли участь керівники Іваничівської та Нововолинської влади, представник прикордонників, посадові особи сусідньої держави. Був присутній голова фундації духовної культури пограниччя Люблін отець Стефан Батрух. Міський голова Віктор Сапожніков запропонував провести Європейські дні добросусідства, як і торік, двадцять третього серпня, приурочивши до Дня Незалежності України. Спільні моменти історії, культурна спадщина, подібна мова і добрі стосунки – запорука відкритих кордонів між Польщею та Україною в майбутньому, наголосив міський очільник. У ході наради сторони обговорили деякі організаційні моменти. Детальніше про заходи домовлятимуться на чергових нарадах.
Сім років підряд ми проводимо це, прохання передати. Значить, що там стосується організації, бо е, робився понтонний міст. Е, він традиційно робився польською стороною. Цього року, мабуть, також, так?
Tak będzie.
Так. З нашого боку треба буде зробити е, оці пункти пересувні, де будуть прикордонники, митники відмічати паспорти і так далі. Е, Що стосується самого переходу і як це буде, чи картки, чи візи, е, я думаю, що ми будемо ще в робочому такому плані допрацьовувати. Будемо тоді і завдяки вам, консулу, значить, вирішувати ці питання. Це вже буде у нас, так би мовити, робоче, робоче питання.
Учасники наради окреслили приблизну програму заходів, які планують провести у рамках Днів добросусідства, що пройдуть біля лінії українсько-польського державного кордону. Зокрема, по український бік відбуватимуться різноманітні спортивні змагання, які цьогоріч будуть міжнародними. Наші спортсмени мірятимуться силою із поляками. А на території сусідів відбудеться концерт музичних колективів та сольних виконавців, на виступи яких польські колеги відводять дві-три години. Розпочнуться заходи о дванадцятій за польським часом та тринадцятій за українським. Традиційно представники духовництва проведуть спільну молитву.